Підсиділ амортизаційний. Попробую вам показати, наскільки крутий даний велосипед. Це швейцарський бренд Stockli з алюмінієвою рамою, занижений. Ціна дуже приємна, дванадцять тисяч гривень і дуже класні компоненти. Він легенький, рама в нього розмір L, п'ятдесят один сантиметр, двадцять вісім колеса, повноцінні крила, якісні, хороші, все закрито. Вилочка амортизаційна, сунтур з гідравлічним блокатором. В передньому колесі генератор, є фара, передня, задня фара. Дуже якісні компоненти, SRAM Grip Shift десятка, ергономічні гріпси, гальма Формула С один, дуже дорогі гальма, виніс керма Pro, теж все дороге, брендове, регулюється по нахилу. Багажник алюмінієвий, швейцарський, дивіться, є пружинка, також насос в комплекті. Тут відщолкуємо, оп, насос. Насос не простий, ще й бренду Zefal. Не якийсь там лиш би був. Позаду касета десятка, SRAM ікс п'ять перемикач, діорівська втулка, ну і формула гальма С один. Шатун алюмінієвий, труватів, це якісний, з'ємна зірочка, каретка хороша. Це дуже я. За дванадцять тисяч гривень це взагалі ціна подарок. Сидіння як новеньке, велосипед збережений, стильний. Власник буде дуже задоволений. Такі велосипеди швидко продаються. Дана моделька знаходиться в ес ем те Куликів, Львівська область. Можете приїхати, затестувати, купити з магазину. А хто з інших областей, п'ятсот гривень завдатку, пакуємо в коробочку, день-два, велосипед у вас.